Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. Сьогодні огляд секатора від італійської компанії Due Buoi сто п'ятдесят дев'ять дріб шістнадцять. Продається він в такій от упаковці. Дістанемо секатор і подивимось на нього. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Це невеличкий секатор типу ножиці з короткими вигнутими лезами. Довжина леза цього секатора двадцять сім міліметрів, тобто вони зовсім короткі. А найважливіше це те, що вони є вигнуті. І ось цими зігнутими лезами зручно якраз вирізати ніжку яблука, наприклад, або збирати деякі плоди, наприклад, цитрусові. Вага цих ножиць сто десять грам, а загальна довжина трошки більше шістнадцяти сантиметрів. Леза в них виготовлені з високовуглецевої сталі. При поганому догляді можуть покриватися корозією. Ось ці чорні елементи – це хімічне оксидування, під ним метал є непогано захищений. Так само в чорному такому оксидуванні є саме руків'я. Руків'я кріпиться до лез на заклепках і є досить прості от металеві виштамповані вигнуті. Тобто ці ножиці по суті є копією оригінальних ей ар ес триста десять. По формі, по своїх характеристиках вони є практично однакові. Осьовий гвинт – це є проста заклепка з нержавійки. Всередині руків'я знаходиться пружина, ось така вита. Вона має чорне покриття, схоже на фарбу, це не схоже на якесь вороніння чи оксидування. На руків'ї з фарби ось такої синьої виконані накладки. Вони є шершаві на дотик, цупкі, тобто досить комфортні в утриманні. Замок – це є ось такий дуже простий ремінець шкірзамінника, приклепаний до одного з руків'я, а на друге руків'я ось таким чином надягається. Інструмент це є зовсім недорогий. На одному з лез ми можемо знайти лазерну гравіровку логотипу Due Buoi. Цікаво, що ці ножнички трошки відрізняються від ей ар ес. Якщо подивитись профіль на лезо, ми бачимо, що в нього посередині знаходиться оцей згин. Порівняємо це з оригінальним ей ар ес, бачимо, що леза мають в ей ар ес плавний вигін, а в Due Buoi мають ось тут кут. Я не можу сказати, що є краще, що гірше. Придбати ножнички для збору плодів від Due Buoi сто п'ятдесят дев'ять дріб шістнадцять ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Due Buoi на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую за увагу!